Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Сьогодні читав деякі тексти в Святому Письмі, читав про те, як Дух Святий сходить на учнів, і, готуючись до свята, Свята Трійці, я пороздумав над деякими речами. І давайте ми разом прочитаємо це другий розділ Дії святих апостолів з першого віршика і по четвертий. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, раптом з неба долинув шум, а наче від бурхливого вітра, і наповнив увесь дом, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогнені, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. І читаючи перший, другий розділ, я зрозумів ще деякі речі і роздумав ось над чим. Христос по своєму воскресінню, Він з'являвся більш ніж 500 братам по своєму воскресінні. І Він закликував їх чекати на сходження Святого Духу. І я дивлюся, тут ось в першому розділі написано: тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько 120 осіб, сказав, що тільки 120 чоловік були у тому домі, де і ті люди чекали на сходження Святого Духу. Я згадав про те, що Господь дуже часто Він говорив про те, по своєму воскресінні Він говорив учням своїм, що я чекаю вас на Іудеї, там, ідіть, я вже чекаю вас. І ми могли би згадати дещо, а згадати те, що деякі з них вони нехтували тим. Хтось пішов в Емаус, тоді, коли Христос з'явився учням, Фома десь був, і чому він не був разом з учнями. І тому я собі задав таке питання, що для мене означає бути там, де Він, де Господь? Що я маю, яке надбання, або що я втрачую через те, що я або є там, де Він, або мене там не є. І я хотів би сьогодні декілька думок з цього приводу. Перше, на що я звернув увагу, і я би хотів сказати про те, що я дуже хочу бути там, де Він є. І чи я докладаю тих зусиль. Перше, де Він є, і це дуже важливо, це моє серце. Бо Христос, як син, в домі Його, в домі Батька, дом же Його ми. І я розмірковував про те, чи йому комфортно бути в мені.
Чи не залишився він поза моєю увагою, і чи не самотньо йому в моєму серці? Чи дозволяю йому наповнювати мене? Як часто я спілкуюсь з ним? Як часто я шукаю його обличчя? І дивіться, Господь говорить, Він дає таку рекомендацію, Він говорить, що в мене є місто, місце, де я би пішов і був би разом з вами. І коли ми читаємо Євангеліє від Матфія, <clears throat> і це у нас 6 розділ, Матфія, 6 розділ, і з першого віршика він говорить так. «А коли молитесь, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях, на широких вулицях, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою награду. Тож, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Адже не уподоблюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите Його. Тому то молітесь так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. І Господь, Він учить про те, щоб ми мали час тоді, коли ми маємо спілкування з Ним. І Він говорить, що дуже важливо зайти в свою кімнату і зачинити двері. І я хочу зауважити на те, що це дуже багато викликає зусиль. Сьогодні дуже багато є подразників, які відволікають нас від того, щоб бути сам на сам з Господом. І це наша техніка, і наші телефони, і наші зв'язки, і все пікає, дзвонить, оці всі новини, які стоять попереду, перш ніж ми будемо з ним балакати, і всі прочі речі. Це відволікає нас від того, щоб бути з ним, бути там, де він є. І я згадав про те, що коли Господь, Він свій останній шлях йшов, він зайшов в Єрусалим, і він там навів деякі порядки в храмі, і тому він говорив, що храм мій, дом мій, домом молитви наречений буде, а ви зробили його вертепом для розбійників, як розбійників. І я згадав про те, що дуже важливо розуміти функціональність мого серця, мого життя. Бо Христос, як син в домі Його, дом же Його ми. І що є моє серце? Чи чую я Його, чи бачу я Його, чи я маю жагу по Ньому і по Його Слову. І це дуже важливо. Хочу сказати, що кожен з нас, як ми були ще молоді, а хто, може, зараз є молодий, якщо ви не будете виділяти те время для того, кого ви любите, то, скоріш всього, він зрозуміє з того те, що ви його не любите, що ви його нехтуєте і що ви йому не потрібні. І це дуже для нас є такий, як наголос сьогодні. Господи, я хочу бути там, де Ти. Ти є у самому сокровенному, в моєму серці. І чи я приходжу до Тебе, і чи я шукаю Тебе, і що я роблю для того, щоб це спілкування, воно приносило великий плід. І я хочу сказати, що кожного разу, коли ми зачиняємо оці двері, коли ми один на один з Ним, коли ми виливаємо наше серце перед Ним, то приходить потішення, приходить сила Божа, приходить мудрість Божа, приходить Боже знання, тому що ми спілкуємося з тим, хто має все і хто абсолютна повнота. І це змінює нас. Чим більш ми маємо це спілкування, чим більш ми шукаємо близості з ним, тим більш ми є христоподобними. Бо для нас важливо сьогодні, щоб ми розуміли, наскільки нам важливо бути там, де є Христос. Зверніть увагу, що ті учні, які йшли в Емаус, вони були дуже розочаровані. А Филип, який прийшов, і він балакав з учнями, він сказав, що як не побачу, як не доторкнусь, не повірю. І тому тоді, коли ми не там, де він, наша віра слабне. Тому, якщо ми не там, де він, ми втрачуємо надію. І тому дуже важливо, перше, на що я звернув, це на моє серце. Я хочу сказати, що турбота за моє серце – це є моя відповідальність. Це не є відповідальність проповідників, пасторів служителів, це моя відповідальність. Те, чим я наповнюю серце, хто є в моєму серці, це моя відповідальність. Інколи люди говорять, от якби те, от якби це, але це моя відповідальність. І тому важливо, якщо він у моєму серці, дуже гарно, коли він там не самотній, дуже гарно, коли він там не забутий, дуже гарно, коли він там не оставлений мною. Наступне, на що я звернув увагу, і це дуже важливо, <clears throat> це мій пошук Його. Пошук пізнання Його приводить в Його присутність. Він, як батько, завжди перший іде назустріч, коли ми шукаємо Його. Дуже, дуже гарний для нас приклад з притчі, яку говорив Христос про блудного сина. Зверніть увагу, що як тільки батько побачив десь там на горизонті, на обрії, побачив того сина, написано, що він піднявся і побіг назустріч. І тому, якщо ми з ним не зустрічаємося, чи виходимо ми на ту дорогу, щоби шукати його? І Господь говорить про те, і це дуже важливо, що той, хто шукає, той знайде. Хто стукає, тому відчинять, хто просить, тому подадуть. І тому дуже важливо для кожного із нас, чи йдемо ми шляхом пізнання Його, чи вийшли ми на цю дорогу. І сам Господь через пророка говорить, що покликуй мене, я відповім тобі. Чи шукаю я Його кожного ранку, чи шукаю Його сили і слави і дії в моєму житті? Через пізнання Його ми маємо тісні стосунки з Ним, ми маємо керівництво, ми бачимо Його силу і славу в дії. Знаєте, є такий дуже гарний приклад, і він мені сподобався, хочу разом з вами прочитати. І коли ми читаємо, це 12 розділ. Це 12 розділ Івана. І тут <clears throat> з 20-го віршика. Зверніть увагу. Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був із Вітсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і каже про це Андрієві, і далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. І так вони питали і вони просили, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Чи бажаю я бачити Господа? Чи шукаю я Його обличчя?
Що наповнює мене, які в мене бажання і що я шукаю? Хочу звернути увагу на те, що наші очі більш всього шукають того, що бажає наше серце. Чи я шукаю пізнання Його? Чи я маю це заглиблення в Слово Боже? Чи я благаю Дух Святий, щоб Він вів мене все ближче і ближче до Господа, щоб бачити Його лице? Ісус говорить, що деякі речі, вони не дають нам бачити Його. І коли ми читаємо Матвія, Господь там говорить. Він говорить в цій Нагорній проповіді, говорить, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Коли я приходжу в світло Його святості, то Він очищує мене, коли я каюсь. І тоді мій зір, він бачить ясно, бачить ясно лице Ісуса, бачить ясно, що Він зі мною. Дуже важливо про це. І знаєте, хочу сказати, що друга по кількості захворювань, то є захворювання очей. Бачите, і я в окулярах, і дуже багато людей в окулярах. І нам важливо, щоб Господь, Він доторкнувся, як в об'явленні написано, щоб Він дав нам ту мазь, яка могла би очистити наші очі, щоби бачити. І це велике блаженство – бути лицем до лиця з Господом, бути там, де Він. І дуже важливо для нас, як оті греки, чи коли ми встаємо рано вранці, чи ми бажаємо бачити Ісуса і бути там, де Він. Ці греки, мабуть, мали якісь запитання або якісь проблеми, але вони дуже хотіли бачити Ісуса. Наступний момент, який, про що я розмірковував сьогодні вранці, він нагадав мені ще дещо, що він завжди там, де є його діти. Він завжди, завжди там, де народ його зібраний в ім'я Його. І коли ми читаємо Матвія, 18 розділ, 20 віршик, Господь говорить так: «Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них». І чому це так важливо? По-перше, Він дає небесну поживу. Він потішає, являє силу і славу у відповідь на наші молитви. Він зміцнює у вірі і надії. Він фокусує нас на небесних цілях. Він запалює нашу любов до Нього і наповняє нас своєю любов'ю. Знаєте, я не один раз чув ці речі.
Коли людей запрошують, може, де на яку малу групу, чи десь маленьку церкву, вони нехтують, так хто там 5 чи 6 чоловік, чи 2, чи 3. Але ж ми нехтуємо не тільки цими людьми, а й тим, хто там є. Тим, хто наповнює і хто говорить, що якщо ви зібрані в моє ім'я, я там посеред вас. І тому я ще і ще раз хочу сказати, дуже важливо бути там, де є Господь. Бо там, де є Господь, там є Боже благословіння. Там, де Його нема, там є тільки лихо і біда. І тому, де б ви не були, як б, що б не було, не траплялося в вашому житті, свої шляхи вибудовуйте так, щоб бути там, де Він. Учням Христос сказав, що я вже там, в Іудеї, ідіть но до мене. Він сказав для учнів, зберіться разом і чекайте, бо Дух Святий, Він зійде на вас. І не всі прийшли, було тільки там 120 людей. А він являвся більш понад 500 братів. Де вони були? Де був ти, Фома? Де ви були, чому ви йшли на той Емаус, коли Господь попередив і казав, щоб ви були там, в Іудеї? Господи, де я і де ми? Тоді, коли Ти покликуєш нас, щоб ми були там, де Ти. Хочу сказати, що Він дає нам ту розраду. Він говорить, що Він завжди з тими, хто вклоняється Йому в духі та в правді. І тому важливо, щоб наше серце, воно було наповнено Духом Святим, Словом Божим, Господом, щоб Він не був самотній у нашому серці, забутий або знехтуваний. І тому хай Господь благословить і мене, і кожного з нас бути там, де Він є. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, на цій землі є дуже багато гарних місць, де чудова природа, багато є гарних будинків, багато є різних місць, де дуже гарно. Але ми сьогодні говоримо про те, що саме краще місце – це там, де ти є. Бо там, де ти є, там є любов, там є милість, спокій, прощення, там є сила твоя, бо ти наповнюєш, там є пізнання тебе. І це те, що примножує нашу віру і надію.
Це те, що веде нас до мети, до небесної оселі. Господи, допоможи нам кожного дня бути там, де Ти є. Будьте благословенні в цьому дні. Як завжди, хочеться дуже побажати і благословити всіх вас. Нехай Господь рясно благословить вас, ваші сім'ї, ваших діточок і онуків. І де б вони не були, нехай вони будуть під Божою рукою, Божим покровом і захистом. Нехай Господь, Він утре усяку сльозу, нехай наповнить отою радістю в Дусі Святому. Нехай Господь благословить вас. Будьте благословенні. Амінь.